Що гуглять, чим цікавляться на світанку середи 3 грудня? Це Міжнародний день дизайнерів та аніматорів. Не досягнуто компромісу на переговорах у Москві. Вітькофф і Кушнер тепер мають зустрітися із Зеленським. Зустріч Трампа і Путіна не планується, нема що обговорювати. Другу ніч поспіль в целях безопасности не працювали аеропорти Владикавказа і Грозного. Також до ранку було закрито рух літаків в Пензі, Самарі, Саратові і Ульяновське. Тема атакованого танкера біля Африки має продовження. Турецька компанія, власник танкера, відмовилася від співпраці з РФ. Вчені планують встановити на Марсі свій часовий пояс. Там по-іншому іде час, і це в майбутньому може спричинити збої в обладнанні. Знову зимова тисяча в топах, куди її можна витратити, коли її нарахують на картку тощо. Календар магнітних бур гуглять. Сьогодні і завтра сильна буря. Гуглять хайлайти матчу Фулхем Ман Сіті. Ман Сіті переміг 5-4. Барселона закріпила лідерство після перемоги над Атлетико. Байер вибив Борусію з Кубка Німеччини, і це топ-новина у німців. Також вони активно шукають документальний фільм про Катаріну Віт. Це дворазова олімпійська чемпіонка з фігурного катання, багаторазова чемпіонка світу. Роками її визнавали найвродливішою фігуристкою в історії одиночного катання після нашої Оксани Баюл, звісно. Фрау Катаріна сьогодні святкує 60-річчя. У поляків завершився сезон «Шлюб з першого погляду». Дивна та скандальна пара фіналістів Каші та Мачія після місяця шлюбу всупереч прогнозам вирішила залишитися разом. Ми вже торкаємося одне одного, гуляли, тримаючись за руки. Йой, так і до поцілунку дійде.